Панове, привіт! п'ятого серпня у суботу о двадцятій нуль нуль за київським часом в Лондоні на Стемфорд-Брідж відбудеться благодійний футбольний матч Game for Ukraine. Команда Шевченка проти команди Зінченка. Багато відомих футбольних імен, серед яких є чимало справжніх легенд. Ну і головна мета цього поєдинку – зібрати донати на відновлення Михайло Коцюбинського ліцею, який у березні дві тисячі двадцять другого року було зруйновано російськими окупантами. Я захотів долучитися до цієї події, тож вчора провів благодійний стрім, де зібрав команду в Ultimate Team із цих гравців, які будуть п'ятого серпня грати на Стемфорд Брідж. Ну і вивів монобаночку зі збором коштів. Досі можете зараз долучитися. ку ар-код вам залишаю, посилання ще залишу в описі під відео, якщо є бажання, долучайтеся, підтримуйте. До речі, трансляцію цього поєдинку, певна річ, безкоштовно, можна буде подивитися на Setanta Sports. Залишаю посилання в описі під відео. Ну а як ці хлопці зіграли в моїй команді, зараз побачите. Зробив діло, гуляй сміло. Сподіваюся, що саме таким чином полтавська Ворскла підходить до завтрашнього матчу відповіді в рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. На цей та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Фавбет, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що для нових користувачів є дуже приємний бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Андрій Шевченко, Михайло Мудрик, Самюель Ето, Кларенс Зейдорф, Джан Франек Дзола, Майкл Есьєн, Олександр Зінченко, Жерар Піке, Фабіо Канаваро, Кафу і Петер Чех. Всі вони, окрім Кафу, зіграють п'ятого серпня на Стемфорд Брідж. Кафу треба було докинути, бо правого захисника немає серед тих прізвищ, які заявлені на цей матч. Там ще є е, Кліши, Джо Кол, Робер Пірес, Клод Макелеле і Євген Коноплянка. Кварацхелію ми закинули чисто, бо слот треба було заповнити. Зідан і Кварацхелія. Там буде Шота Арвеладзе. Ми замість Арвеладзе закинули Кварацхелію. Ну а Зідана чисто так з клубу підтягнув, щоб ще один слот заповнити, бо на поле нас не випустять, розумієте? Номери. Мудрик п'ятнадцятий, Шева сьомий, Зінченко тридцять п'ятий, Піке четвертий, Канаваро третій, Кафу другий. Вперше я зараз граю українською формою проти української форми. Я раніше до цього ніколи так не ставив. Я собі вибирав там або жовту, або синю, суперникам якусь там взагалі іншу. Ну, бо якось нелогічно, коли грає українська проти української. Ну, ніби як сам проти себе граєш. Але це матч якраз, де будуть жовті і сині, тому логічно. Перший наш суперник і, можна сказати, гості, яких ми запросили на цей матч, який відбудеться п'ятого серпня на Стемфорд Брідж. Добре, ми в першій атаці. Чи зможемо одразу забити гол? Ого-го, яка комбінація Джан Франко Дзола! Після передачі від Андрія Шевченка начебто.
Жерар Піке без хімії, але з якими анімаціями. Мудрик. Мудрик. Продавився. Гоп. Технічно. Ніколи не сумнівайтеся в ньому. Михайло Мудрик. Гарно. Віддає. Мудрик. Ого, Шева, два нуль. Яка зараз е, була зв'язка ця українська. Молодість і, не хочеться цього казати, що старість. І великий досвід, назву це так. Джан Франко Дзола, ну, прямим ударом. Хоба. Ах, поперечина. Ето, файно, Мудрик. Шева. І це має бути третій гол, так і є, гарно. О, Лоренцо Інсіньє тут. Фіго, Чаві. Чи я щось не пропустив раптом? Шева! Це гол. Ясно, що це гол. Андрій Шевченко, тільки таймінг не зелений. Капітан нашої команди, молодець. Добре. Ой, Шева, класно, ето. Чудово, два нуль. Трохи сильніше, мабуть, суперники підлітати, а поки що забиваємо, можливо, третій. Так, Шева. Київське Динамо в нас на емблемі. Наскільки слабкий захист, настільки весела атака. Кросом граючи відключив. Граю, граю з кросом. Мудрик, Шева, Шева. Ще далі. І в порожні ворота. З метра просто Дзола. Ага, суперник не хоче грати. Мальдіні, до речі, Мальдіні можна було б підтягнути в нашу команду. Схоже, як було в одній з попередніх версій FIFA, коли ел один ар один кидали. Йой-йой-йой, який удар. Ми пропустили, ми вперше пропустили і вперше нам треба відіграватися. Дзола, ще йому. І один один. Так. Ай, Мудрик, боже, бідний Сенджус, Мудрик там його перегребсти вирішив разочок. Шева, можна Мудрику дати. Михайло. Михайло сам. Удар! Ай-яй-яй! Без офсайду, добре. Вибачимось перед суперником, але скажемо, що справедливо. Дуже класно пробивав Мудрик. Щокоє на виконання. І стійка. Ой-ой-ой, Піке. Добре. Зінченко молодець. О, Піке пішов в атаку. Нічого, а в атаку він біжить. От Ленгті, бляха. А в захисті не хотів бігти. Мудрик. Чудово. три один. Шева забиває знову після асисту Михайла Мудрика. Українська зв'язка працює знову і знову. Хоп. Хоп. Добре. Мудрик. Михайло, можна на дальню. Гарно. Є, Дзола якось там перестрибнув опонента. Хто то був? А то, напевно, той Чайо Кайо Енріке. Бен Єдер і Мбаппе.
Михайло, Михайло. Бляха, Саліба. Ой, добре, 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 добре. І, і чудово, Куртуа десь. Дуже добре, Піке. А Піке легенду дадуть чи ні? Слухайте, то тут буде така якась молода легенда. Ліги чемпіонів вигравав, Євро брав, світ брав. Питання. тридцять п'ять, я в шоці. тридцять п'ять же легенда, то не може бути. Ну хоча б геройчика би дали. Шева, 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 можна? Ось так. О, в стилі Андрій хотів дати легенько finesse shot. Ай, хотів, ай, ай, хотів ефектно покласти Куртуа, але не вдалося. Ясненько. Та все, я більше не буду. Той Куртуа, бляха, його не перекинеш. Ще разочок. Ай, Шева був найближче поперечина. Десь можна знайти. А може на Ютубі, я не з... О! Ну бляха, що за гол? Ваня, хто тебе взагалі пустив грати? Ще й в українській формі. Ей! Автогол записали на чеха. Що я пропустив? Скільки я міг йому забити? Мінімум два таких, що я перекидував. Ух ти! І! А. Кафу, це чудово. Е, реф, то йди ти в сраку! Пірес виходить, Джо Кол може вийти, Шева втомився, Шева втомився, Дзола страйкер. О, fuck! Та ну таке пропускати, я таке не хочу пропускати. Я його стільки пробачав, коли не забивав йому, то нечесно. сімдесят восьма хвилина. Ми не відіграємося. Ні, не грай як паскуда. Чей? Ну як? Ну як? Реф! Паскуду взагалі за що фол дали спочатку? Фол, з якого я пропустив, за що дали, питаю. Кінець матчу. Знову це Іваня. Ого, червоний Рашфорд, червоний Мбаппе. Без офсайду. Він не встиг. Добре.
Ула-ла.
Мудрик. <laughs> Ми мало чудили в попередньому матчі. Хотілося зараз знову щось чуданути, але... Ей! А, ого! Дякуємо. Але вибачимось. Ото був гол. Мудрик. Ой, гарно. Ой-ой-ой. Ой, во... Бідний Вандерсар. В цьому матчі він просто загнаний, як песик в буду. Ого, польська. Як там розмальований весь стадіон. О, скільки рожевеньких. Іксон, Шакірі, Бучанан, Ройс.
Ех. Дзола навіть тут вигризає м'яч серйозно. Ну, Дзола неймовірний. Ну, Дзола просто неймовірний. Він там вигриз той м'яч на фланзі, і це спричинило саме взяття воріт. Ну, зараз та, що суператака, та де в мене... О! Стійка! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ройс несеться, чех. О, джу-джу. А, Піке. Ой-ой-ой, небезпека. Він дасть пас чи не даш пас? Це ще, ще, ще. Ми статисти просто в захисті. Статисти. Дзола. Ой, фантастично просто. Ліва нога в нього на чотири зірки, наскільки пам'ятаю. п'ять на фінтах, який удар лівою. Воу. Зелений таймінг. І вже два два, і ми зрівнялись. Що він там торчить? А, то там парочка, значить, Ван Дейк, Гомес. Така, що більше, ніж два вона не пропустить. Ну ясно, це Гаррінча, це кінець. Ну що, йду якийсь пак відкрию. Ну давай десять, вісімдесят п'ять плюс. І тут Тоті Гулліт. Ні, тут Ліга Європи. Турнір для Дніпра один. О, Пірло! Дивись, він, до речі, нам зараз підходить в цю команду. Тож все-таки товариш Шева як не як. дев'яносто третій рейтинг, п'ять на фінтах. Скільки? Сотку? Ну. Але гарно, гарно. <laughs> Магуайр страйкер. І... І розганяється, хтось там злобний. Кларенс Зейдорф, він не забивав, він забивав, він може забити, він тільки асистував поки що. Кларенс Зейдорф, Кларенс Зейдорф! І ось він, гол Кларенса Зейдорфа, вишуканий. Накрутив, розібрався в соло, один нуль. А який там курс зараз по фунтах? Ух, Зінченко! Ой-ой-ой, Сенджюс віддав. Щось у нас тут градус на полі значно вищий, ніж буде е, в суботу на Стемфорд Брідж. В підкатах почали летіти хлопці. Не бережуться. Ой, Дзола. Ну а після плей-оффу Champions я зайшов на кілька матчів у Division Rivals. Погляньте на ту команду. Боже, купа рожевих і ще й чех. Дзола. І можна в дотик, можна в дотик, я вам покажу Division Rivals. Ідіть сюди, я вам покажу. Опа. Опа. Шева гол!
No.
Ей, вар! Ей! Ой-ой-ой. О, чех, добре. Можна. І дальня стійка. І в дотик, в дотик, не приймаючи. На! Division Rival, Джан Франко Дзола, поїхали.
Зайшов, зайшов цей гол. Михайло Мудриксен. Я сподіваюся, що в E A в F C двадцять чотири він не буде Мудриксен, він буде Мудрик. Бляха, дайте йому GameFace E A. Цей парубок сто мільйонів вписав в історію українського футболу. Ха, який підкат! Канаваро вручну, вручну стрибнув на досвіді. Гарно. Євген Коноплянка. сімдесят три швидкість, сімдесят удари, шістдесят дев'ять пас, сімдесят два дриблінг. Конопляночка. Диви, диви, якийсь там дриблінг український з Минаю. Оу! А, який удар! А не відбудовувати. Але знищуємо ворога, відбудовуємо в себе. Тому... Ого! Канаваро! А що тут, скажи мені, на що ти зараз розраховуєш? Ти хочеш три нуль відіграти чи що? Ти хочеш сказати мені, ти хочеш три один відіграти зараз чи що? Ренату Санчес Пісхуан. Оп. Отак от. Отак. Диви, диви, диви. Коноплянка, ball roll. Коноплянка. Heel to heel. Коноплянка. А! Ха-ха! Євген! Коноплянка, ветеран українського футболу вже. чотири один. чотири один. Який соло-прохід сімдесятого рейтингу Євгена Коноплянки. Браво! Гол Коноплянки надихнув одного із глядачів на стрімі на невеличкий челендж. Він сказав, якщо Коно забиває ще один гол в одному з наступних матчів, то плюс п'ятсот гривень прилітає на наш збір до фонду United двадцять чотири. Ну і взявся я за цю справу, але скажу одразу, що в кількох матчах я відлетів. Ну а тоді сталося ось це. Тапсоба ворота, Деліхт Варан, Кулібалі. Тут суперник буде грати в три чотири три. Ми пропустимо, можливо, багато, але якийсь damage точно нанесемо. Я, якби він не рухав свого голкіпера, то все, джі джі. Коно. Finesse. Гол! Ха-ха-ха! Коноплянка! Плюс п'ятсот на Юнайтед двадцять чотири від Євгена Коноплянки. Який гол, я, бляха, згадав Вемблі. Там би було тільки що десь, може, сім-вісім метрів назад від воріт. Ярмола на полі замість Коно. Ярмола теж хоче забити. Ой. Ярмола. Бам! Хо-хо-хо! Андрій Ярмоленко! Ой-ой-ой-ой-ой! Цей матч в підсумку я програв, але ж які голи відвантажили Коноплянка та Ярмоленко. На сьогодні все. Якщо це відео і цей склад вам сподобались, то обов'язково лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.